Минає дві тисячі двадцять другий рік,
який став роком серйозних випробувань,
Але ми вистояли.
Роком переосмислення цінностей. Але ми зрозуміли, що в єдності наша сила.
І ми переможемо.
Цей рік – рік нескореності, незламності, рік, який змінив нас усіх назавжди.
Бо світло свободи переможе темряву.
Весь світ готується до Різдва та Нового року.
І тільки моя рідна Україна бореться за життя.
Боже, бережи Україну і злість нелюдів від нас відведи.
Подаруй ти нам радості крила, на допомогу скоріше прийди.
Небо закрий молитвами, щоб не летіли ракети до нас. Боже, будь завжди із нами, цей нелегкий для нас час.
Ми так хочемо миру, щастя й тиші, Нового року, що вже десь іде.
Щоб духом стали ми усі сильніші, і війни ніколи і ніде.
Ми вклоняємося низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня.
Бо бороните нашу честь і волю, щоб щасливо у новому році жила кожна українська сім'я.
Львівська сто третя бригада територіальної оборони вітає другу Жидачівську школу з прийдешніми святами. Нехай у новому дві тисячі двадцять третьому році збудуться найважливіші мрії, та ми разом дійдемо до перемоги. Працюємо разом! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте подаруємо тепло своїх сердець їм, нашим захисникам. Обіймемо міцно, міцно.
Нехай небо над нашою Україною залишається мирним і безхмарним.
Хай ваш дім буде теплий, рідні здорові, а на душі спокій.
Нехай казка стане дійсністю, нехай чудеса трапляються, нехай мрії збуваються.
Нехай сніг замете всі ваші біди і тривоги.
І з цим білосніжним дивом несподівано постукає у двері щастя і перемога.
Нехай в цю чарівну ніч промінчики добра торкнуться кожного на цій землі.
І нехай в календарі дві тисячі двадцять третього року будуть тільки мирні, світлі, щасливі і радісні дні.
Хай велике свято Різдва буде сповнене надією, вірою та любов'ю.
Хай ваш дім наповниться затишком та теплом, світлом та радістю. Куті смачної, коляди дзвінкої, мирного Різдва і на весь рік добра!
І буде воля для усіх синів, буде любов і щастя у родинах, не буде сліз і тих гірких листів, цвістиме наша ненька Україна.
З Новим роком на Різдво Христове!
Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. З вогнем і радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до нього припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.